І які ж основні ознаки синдрому відкладеного життя? Це думки про майбутнє або минуле, постійна тривога, переживання, хвилювання, що було, що буде, прокручування собі в голові наперед сценаріїв негативних, потім відкладання собі взагалі дозволу цього на те, щоб зустрічатися там з друзями, пити каву, тобто робити ті звичайні речі, які ми робили раніше до війни. Наприклад, там, не знаю, сходити на манікюр, подбати про своє здоров'я, попіклуватися, витратити на себе якісь кошти. Все це стає на паузу. Наступна ознака – це відчувати себе спостерігачем власного життя. Тобто не я проживаю своє життя, я хазяїн свого життя, так? Я хазяїн свого життя, а я десь там спостерігаю, а якась істота, незрозуміло, хто це і що це взагалі таке, без, повністю заблокована, от вона м, проживає це життя.